Дуже часто бачу, що багато хто із тих, хто малює нейрографіку, постійно забувають нейрографувати фігуру. Тому вирішила записати для вас це відео і показати, що таке нейрографування, зокрема, і чому воно таке важливе, в чому відмінність, коли в роботі є нейрографування і коли його немає. Нейрографування. Раніше цьому не приділяли як такого значення, тому що була якась фігура, так, якесь коло візьмемо. Були якісь нейролінії, ви знали, що їх потрібно якимось чином поокругляти. Ви це старанно все робили, округляли, ви продовжуєте це робити. І це правильно, тому що все у нас, особливо на курсі користувач, має бути гарнесенько-гарнесенько пропрацьоване, округлене. Але чи знали ви, що це дає тільки половину сили вашій роботі? Зараз я швиденько це все поокруглюю. А чи знали ви, що ось такий тип малювання – це тільки половина вашої роботи? Так, так, саме половина, тому що ви не взяли всі ресурси, всі можливості із даної фігури. А якби ви цю фігуру додатково пронейрографували, що таке нейрографування, я зараз покажу, ви б дали їй ще більше можливості оживати, ви б зробили її біонічною, ви б зробили її живою. Тобто ви б взяли всю енергію, яка тут є. От уявіть, ви сказали, що дана фігурка, наприклад, візьмемо А В Н, де ви шукаєте різ... або знаходите різноманітні можливості, хтось знаходить мотивацію, хтось знаходить життєву енергію, хтось знаходить якісь свої нові ідеї, інсайти. От знайшли ви якусь ідею, крутезну ідею, запуск якогось проекту, запуск ем, чого-небудь такого цікавого, курсу, наприклад. І ось так намалювали. І пішли далі, додали ще десь ось тут у фонах, так, вони можуть бути навіть десь дотичні, якісь ці нейролінії, ви знову молодці поокругляли. Так, це все класно і дуже класно. Як з такими ляпами працювати, я в наступних відео розповім. А, і це дуже класно, але якщо ви візьмете і пронейрографуєте, давайте я візьму навіть навмисне, зроблю це іншим якимось контрастним олівчиком, щоб вам було, мабуть, вам таким буде погано. Ну, давайте спробуємо. Якщо ви візьмете і додатково цю всю роботу пронейрографуєте, ось це нейрографування, і причому ви пронейрографуєте, як я кажу, протанцюєте. Мої дівчатка, хто у мене навчаються, у мене просто якось так склалося, що більше дівчатка, тому, хлопчики, я вас теж чекаю на курсі нейрографіки. А, вони чомусь бояться, або я не знаю, або, можливо, не бояться, що якщо от так протанцювати нейрографічною лінією десь довкола фігури, я зараз трішки ще одну помилку свою скажу, яку я тут зробила, вона стане якась така нерівномірна, нереа... не ідеальна, можливо, в ній щось викривиться, плюс доведеться робити нові. Це я зараз утруючи вам навела. Нейрографування, воно може бути охайним. Наприклад, ви можете навести коло і десь злегенечка, злегенечка пронейрографували, а інколи навіть цим самим вирівняли вашу фігуру.
Тому що нейрографічна лінія, вона може гармонізувати дуже класно, і це може давати свої плюшки. Але дивіться, ви боїтеся нейрографувати, тому що втратиться якась ідеальність цієї фігури. А чи не страшно тоді втрачати можливості, які ви не побачили під час нейрографування даної фігури? Тому що в цей час, коли ми дотикаємось, зустрічаємось з цією ідеєю, а це у нас зараз символ якоїсь ідеї, ми починаємо її нейрографувати, опрацьовувати, округляти страхи, які можуть піднятися під час малювання. Тобто у нас може з'явитися ідея, до реалізації не дійти, тому що так, я ідею бачу, але я боюся в неї зайти, я боюся до неї доторкнутися, я боюсь бути дотичною до цієї ідеї, або е, якщо я почну це робити, то щось може інше статися. І тоді ж доведеться ще більше округляти, тобто тут може багато моментів всіляких піднятися. І от коли ви в це не йдете, коли ви не нейрографуєте ось цю роботу, починається самозвуження. Ви не бачите всіх можливостей, ви не заходите в цю ідею, ви не отримуєте енергію, ви не отримуєте оці додаткові зв'язки, тому що ви, коли починаєте її нейрографувати, округляти, ви знову заходите в ті нейролінії, які у вас є, можливо, у вас з'являються якісь нові нейролінії, які вам хочеться доводити, які теж таки доведеться округляти. Але тим класніше, тому що це нові траєкторії можливостей. Тому що від цієї ідеї може, наприклад, народитися ще інша якась ідея, яку ви тут же можете побачити. І так само пронейрографувати. Вона може бути трішечки, зовсім трішечки, бачите, нібито зовсім і нічого не змінилося. І коли ви це все округляєте, воно у вас ще стає гармонійнішим і може так виявитись, що під час цього округлення з цієї великої ідеї у вас народиться ідея, вже там був, наприклад, марафон або міні-курсик, а тут у вас уже великий проєкт, великий курс, тут ви вже наймаєте свою компанію, команду. Тут уже з вами працюють інші люди, і це якогось іншого масштабу, і вам тоді захочеться його якось іще підсвітлити, підцінити, щось із цим зробити, підвиділити. Вам потім захочеться з цим якось попрацювати, і вийде, що це взагалі може потім стати вашою фігурою фіксації. Ну, звісно, зараз я все так грубо-грубо-грубо роблю, але я сподіваюся, що суть вам зрозуміла. Тобто не ігноруйте ось цим моментом, ось цією змогою розпакувати вашу ідею, розпакувати сенс цієї ідеї ще глибше. В наступному відео я покажу вам, як ще більше взяти ідей від даного малюнку, від даної фігури. І взагалі це не тільки про фігуру колу, це ми просто на курсі користувач нейрографіки з вами використовуємо фігуру кола. А взагалі це стосується до будь-яких фігур, які ви використовуєте. Якщо ви вже на рівні композиції, якщо ви вже продвинутий користувач нейрографіки, ви абсолютно те ж саме можете робити з іншими фігурами. І я більше того скажу, на продвинутих рівнях ви вже маєте це робити, тому що це дає додаткове відчуття зближення, наближення з тією ідеєю, з тією фактурою, з тими можливостями, які несе дана фігура. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що тут дуже багато корисних ідей, лайфхаків, моментів про нейрографіку, арт-терапію і багато чого ще. І в наступному відео ми з вами розберемо, як отримати ще більше можливостей від даної фігури.